Добрий вечір, добрим людям назоров, а хазяїв, як виноград, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям назоров, а діточки як відочки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим. Не спимо, не лежимо, вас, коляднички, виглядаємо. Можна веселити. Так, веселить, будь ласка, заходьте. Господару даруй, що на твоїм двору радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, син Божий, народився, а на твоїм двору зеленявір росте. Радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже, наш син Божий, народився, а під тим я ворон з тире столи стоять, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш син Божий, народився. Дорогі Українці, від усього серця. Вітаю вас із Різдвом Христовим. Понад дві тисячі років тому у світ прийшов Спаситель той, хто взяв на себе гріхи людей і дарував нам надію на спасіння. До християнської європейської цивілізації наша країна належить вже понад тисячу років, але саме сьогодні народжується знову. І наші плани змінити життя на краще всіх громадян України збудуться лише за умови, що ми. Шануватимемо Бога, не будемо порушувати святих Його заповідей. Наша віра буде міцна і непохитна, а по вірі і воздасться. Різдво Христове завжди, а тепер ще більше, є великим і важливим святом для кожного з нас, і особливо для захисників вітчизни, для захисників України. І Ісус сказав, що немає більше від тієї любові, як то душу свою покладе за друзів своїх. Отож, в ці святкові дні особливо молимося за наших воїнів, і хай Господь збереже їхнє життя. Глибинна суть сьогоднішнього свята віра, надія, любов. І особливо мир. Бо коли янголи сповіщали про народження Спасителя, то звучали і такі слова: Слава у вишніх Богу і на землі мир! Дорогі співвітчизники, я радий, що в Україні збереглися чудові народні звичаї, вертепи та колядки. Тож хай сьогодні у кожній хаті обов'язково буде смачна українська кутя, хай в Україну прийде довгоочікуваний Божий мир. І хай Господь благословить кожну українську родину та кожного українця. В день Христового Різдва! Давайте вітати одне одного словами, які українці повторювали протягом багатьох століть. Христос народився! Слава!